Сесійна зала міськради, дев'ята ранку, завчасно підготовлений порядок денний, усе начебто у звичному режимі, проте незвичною є кількість присутніх депутатів – лише шістнадцять із обраних дев'яноста. Секретар міської ради Сергій Маляренко, під чиїм головуванням мало би пройти засідання, подякував усім, хто прийшов, та повідомив, що сесії наразі не відбудеться. У присутніх депутатів, а також активістів громадської ради Майдану щодо ситуації, яка склалася, власні висновки та пов'язані з цим звернення.
Е, Ми закликаємо депутатів міської ради прийти на свої робочі місця, не саботувати <clears throat> роботу міської ради, оскільки це повліче за собою, м, скажімо так, негаразди в місті. Міська рада повинна працювати. Є порядок денний, є проекти рішень, які вони повинні розглядати на благо міста. Ми будемо е, звертатися до е, прокуратури щодо того, е, є- щодо розслідування зловживань влади. Сьогодні це ми повинні були об'явити на сесії та, як то кажуть, другий раз вже не дали змогу.
Сьогодні в черговий раз е, депутати від Партії регіонів, від фракції Партії регіонів і частково комуністи знов не з'явились на сесію. Е, Питання незрозуміле. І, шановні криворіжці, ви обирали цих депу- депутатів, тому у вас є е, можливість задати питання, де знаходиться мер міста, де знаходяться депутати, чому вони не приходять на сесію. Перед цим казали, сесія не відбулася в зв'язку з тим, що тут якийсь штурм був. Як сьогодні ви бачите, ем, що нікого ніде немає, так виникає питання, депутати самоусунулись ви- від виконання своїх обов'язків? Незрозуміло. Те, що відбувається зараз взагалі в країні, м, виявляється, для деяких депутатів взагалі Украина, не, м, судьба Украины, я перейду на русский язык, чтобы не говорили, что у нас здесь бандеровцы, свободовцы или еще кто-то. Судьба Украины, получается, не интересует. Поэтому, уважаемые депутаты от Партии регионов, фракция «Батькивщина», внефракционные депутаты, мы приглашаем вас. И не просто приглашаем, а вы как депутаты обязаны выполнять свой обов'язок. Люди вас выбрали, почему вы не приходите на сессию?
Шановні криворізькі депутати, в мене е, прохання до вас від всієї громади, громади всього міста. Не треба е, зараз саботувати. Наша країна зараз знаходиться в важкому стані. І ви своїм вчинком, ви просто підіграєте тим, е, тому режиму, який окупував вже частину нашої держави і, намага... і в принципі, буде робити, мабуть, і далі. Місто потребує вас, місто потребує рішень, місто потребує роботи, щоб не стояли підприємства, щоб виплачувалась зарплатня, як це сталося із Весташляхбуд, що люди, люди працюють лише один день на тиждень.
Якщо ви не хочете, щоб наше місто потрапило у колапс, будь ласка, приходьте на свої робочі місця, приймайте рішення.
Роботу міста у нинішній ситуації, а також відсутність переважної більшості депутатів на пленарному засіданні сорок четвертої сесії секретар міськради Сергій Маляренко прокоментував так.
Городские программы работают. Э, Те, которые м, в основном не касаются средств, запрещают строить что-то новое, ремонтировать что-то, вот, э, в связи с экономией средств. Вот, поэтому то, что не касается экономии, все делается. Вы видите, транспорт в городе ходит, э, предприятия работают, э, освещение, водоканал, ну, то есть все коммунальные предприятия работают, все функционирует э, на сегодняшний день. Вот. Ну, а то, что не собрались депутаты, конечно же, я сейчас буду обзванивать всех, э, кто не пришел, э, буду лично беседовать с ними. Ну вот, на мой взгляд, это то, что депутаты не считают, что существует стабильность, и они э, не будут объектами провокаций.
Сергій Маляренко пообіцяв звернутися до депутатів з проханням не послаблювати роботу на мажоритарних округах. Також секретар міськради доповів про окремий напрямок роботи, обумовлений ситуацією в Криму. Кривий Ріг отримав відповідне розпорядження голови облдержадміністрації Ігоря Коломойського.
Быть готовым к приему беженцев Крыма. Ну и там идет разъяснение, что мы должны делать. Э, То есть э, мы должны э, предоставить э, медицинскую помощь, мы должны предоставить социальную помощь, то есть если, если беженцы являются, ну, там, инва- или инвалидами, или там афганец, чернобылец, ну, человек, который пользуется социальной э, помощью, мы ему в городе должны изыскать средства из нашего бюджета для того, чтобы оказывать э, здесь ему такую помощь. Ну и на У Ж К Х обеспечить жильем. Как минимум на первое время, э, ну, то есть по возможности. В городе организованно э, работают все службы, которые касаются вот этого момента по обороне, вот, э, и по другим вещам. То есть э, есть э, штабы, есть э, ну, задания, которые выполняет М Ч С, есть задания, которые выполняют военкоматы, э, есть задания, которые мы здесь выполняем. Но все это находится под грифом «секретно». То, что создают общественные организации, ну, это, наверное, хорошо, если это в помощь. Понимаете, то есть там собрать что-то, да, помочь, это тоже хорошо, и мы это тоже поддерживаем.
Громадські організації теж беруться активно допомагати військовим, розраховуючи на патріотизм та небайдуже ставлення свідомих громадян до вирішення питання стосовно збереження територіальної цілісності нашої держави, закликають підтримати національну армію.
На Макулане воинская часть есть, танковая. Они нуждаются в нашей помощи, нашей с вами помощи. У них отсутствуют необходимые э, запасные части для того, чтобы доукомплектовать боевую технику. У них отсутствуют средства на э, закуп, закупку медицинской, медицинских препаратов. У- И даже для того, чтобы доукомплектовать аптеки, аптечки, у них отсутствуют средства на покупку э, горюче-смазочных материалов. Мы, общественность, чем можем, с помощью небезразличных криворожан, которые приходят и оказывают помощь, тем и помогаем. Общественная организация ветеранов вооруженных сил, э, бо- участников боевых действий, десантников, наши криворожские общественные организации, проводят очень хорошую акцию. Они помогают воинской части, которая дислоцируется в Чонгаре, в Стрелковом и на Арабатской стрелке. Э, Они уже с Кривого Рога отвезли туда гуманитарную помощь в виде спальных мешков, раскладушек, э, ботинок для военнослужащих, продуктов, э, дождевиков, э, нательного термобелья для солдат. Они отвезли в, на границу между Крымом и Херсонской областью. На выходных планируется второй, э, вторая поездка с гуманитарной помощью. Пожалуйста, если есть такая возможность, люди нуждаются в налокотниках, наколенниках, э, специальных очках, приборах ночного видения. Это уже фактически все заказано. Необходимо только немного средств помочь. Каждый чем может.
Усі бажаючі мають можливість підтримати цю благородну акцію. Пропозиції чекають за телефонами нуль п'ятдесят триста двадцять один одинадцять одинадцять та нуль шістдесят сім шістсот дев'ятнадцять одинадцять одинадцять.